двадцять шість років, пригнічений стан, тестостерон загальний двадцять сім наномоль, вільний одинадцять пг на мл. Можна відмітити, що вільний тестостерон у нас низький, треба розуміти, що загальний тест – це як резерви всього війська в організмі, а вільний – це як той, що на фронті, що працюючий, саме активний, його може пригнічувати глобулін, що зв'язує статеві гормони. І за цього його може вам не вистачати, або навпаки, у вас великі потреби в тестостероні, ви активний, і за цього не встигає тестостерон перейти з загального у вільний. Але тут ще може дивитись треба пролактин, естрадіол, щитоподібну залозу, тобто, як мінімум, хоча б не перевірити тиреотропний гормон. Не забуваємо також про те, що це може бути просто депресивний стан і є сенс приймати антидепресанти, проконсультуватися з лікарем або психологом, або психоневрологом, це вже по ситуації. До психіатра не треба одразу йти. Як мінімум з цього ми можемо почати, перевіряємо ті гормони, які я озвучив, і, можливо, якщо і там норма, розглядаємо варіант психотерапії. Також можна спробувати прийом препаратів бору для того, щоб зменшити рівні глобуліну, що зв'язує статеві гормони, таким чином буде більше вільного тестостерону.